Дорога Великомосівську громаду. Місяць січень багатий на історичні події, які зазвичай пов'язані із боротьбою за самостійність України, із нашим споконвічним ворогом – московитами. Сьогодні ми згадуємо про дві знаменні дати для нашого народу. А саме 29 січня традиційно відзначається День пам'яті героїв Крут, вояків-студентів із Києва, які під станцією Крути на Чернігівщині у січні 1918 року призупинили наступ більшовицьких військ під проводом Микити Муравйова на столицю України. Їхній подвиг дав можливість евакуювати уряд УНР і продовжити переговори, які завершилися підписанням Брестського миру, згідно до якого більшовики були вимушені залишити територію України. Це один з найвизначніших подвигів українського війська. Це звитяга українського духу і зброї. Це удар молоді проти рабства народу. Українська історія була не раз свідомо перекручена і підмінена. Загарбники так завжди роблять із підкореним народом. Вони насамперед дискредитують ідею визвольної боротьби. Бій під Крутами – це біль, це втрата, але це не поразка. Це звитяга як історичний факт, як історична правда, як історична істина. Друга знаменна дата для нашого народу – це 22 січня 1919 року, День Соборності України. Більш ніж століття тому наш народ зумів втілити прагнення про єдність України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Україна. Ці рядки з універсалу вкарбувалися в нашу генетичну пам'ять навіки.
Відповідь очевидна. Єдність українського народу – це підґрунтя наших успіхів, запорука сильної, незалежної держави і відновлення її територіальної цілісності. Це принципова цінність для нас. Як бачимо, наша держава не виникла у 1991 році. Вона правонаступниця Української Народної Республіки й Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Самостійність, незалежність і соборність, які були проголошені універсалами Центральної Ради та Актом Злуки. Вона має славетні військові традиції. Вона батьківщина знаних воїнів, незламних борців за власну свободу і державність. Сьогодні, коли Україна відстоює незалежність у повномасштабній війні з Російською Федерацією, обидві пам'ятні дати тісно переплелися. Їх поєднують боротьба за державність проти московського режиму і тяглість військових традицій. Сьогодні Збройні сили України воюють із тим же ворогом, з яким вели боротьбу крутяни, учасники зимових походів, УПА. Віримо, що саме в наш час ця боротьба завершиться перемогою. Низько вклоняюся світлій пам'яті полеглим та згадуємо усіх, хто різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І згадую собі я Волі, великих лицарів своїх. Лежать вони покинутими в полі, і без хрестів могили їх.
Щороку, 29 січня, в Україні відзначається річниця бою під Крутами, знову і знову повертаючись до зимових подій 1918 року. 29 січня виповнюється 105 років від бою між українськими військовими курсантами та радянськими військами під командуванням капітана Муравйова. Початок війни. Згідно історичних даних, після перевороту 1917-го більшовицький уряд Росії, прагнучи встановити контроль над Україною, направив Українській Центральній Раді ультиматум з вимогами дозволити переміщення більшовицьких військ на Дон та відмовитись від утворення Українського фронту. Українці відхилили ці вимоги, тому 7 січня 1918 року більшовицький уряд Росії оголосив загальний наступ на Україну.
У середині січня 1918 року вони встановили контроль майже на всьому лівобережжі та просувалися на Київ. За таких умов 22 січня 1918 року Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголосила незалежність Української Народної Республіки. Наприкінці січня 1918 року на залізничній платформі у Крутах, намагаючись стримати наступ більшовиків на Київ, українські військові курсанти стали до бою проти вдесятеро більших за кількістю російських військ під командуванням генерала Муравйова.
У бою під Крутами брала участь тільки одна сотня студентського куреня, близько 120-130 осіб. Решта куреня під командою Довгаля, студента, який повернувся з німецького фронту у ранзі підпоручика, разом з іншими з'єднаннями брала участь у боях на вулицях Києва проти більшовицьких заколотників, які виступали у кількості 6 тисяч осіб. Студенти перед тим вправлялися близько 2 місяців і вчилися не тільки стріляти, а й кидати бомби. Але загалом студентський курінь не призначався для відрядження на фронт. Вони випадково зустріли у казармах загін юнацької військової школи, коли ті поверталися від Миколи Шинкаря, і після суперечки погодилися їхати з ними. Військове командування дало на це згоду, адже Бахмач вважався спокійною ділянкою фронту.
Бій відбувся 29 січня у 1918 року біля залізничної станції Крути. Одночасно з ним у Києві розпочалося третє більшовицьке повстання, яке змусило у вирішальний момент розвернути війська, направлені на цей напрямок, на його придушення. 29 січня о 4 годині зранку ешелон з першою українською юнацькою школою та студентською сотнею прибув до станції Крут.
Українські сили в районі станції Крути загалом налічували близько 500-600 осіб. Близько 17-ї години зібралися всі українські підрозділи і з'ясувалося, що не вистачає однієї чоти студентів, що стояли найближче до станції. У суміті бою в полон потрапив розвідувальний звіт близько 30 осіб. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, які були вже зайняті більшовицькими військами. Червоний командир Єгор Попов, розлючений значними втратами з боку радянських військ, наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, зі 27 студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень 7 класу Григорій Піпський зі Старосамбірівщини перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і решта студентів підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого змогла зайнятись ворога рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зайнявся Кай? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в Ноїм заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Сімох поранених, переплутавши зі своїми, більшовики відправили лікуватись до Харкова. Так вони вціліли і потім розповідали про те, що сталося того страшного дня. За свідченням одного з учасників бою під Крутами дізнаємося, що 2 дні батьки та родичі розпізнавали своїх рідних та близьких у вагонах, що стояли на запасних коліях Київської залізниці. Одна мати знайшла свого сина лише за монограмою на вишиванці.
Сину, дитино моя, та за що ж? Господи, Боже мій Боже, смерть у 17, 17 всього ж, розум збагнути не може. Сину мій любий, матусі пробач, що не впізнала учора, так твоє тіло, катюга палач, знівечив, змучив, спотворив. Як мені жити, скажи, підкажи, як по землі цій ходити? Господи, хоч на хвилинку б ожив, син мій, щоб матір навчити. Мій неслухняний тебе донесу, скільки б не важили кулі, ті, що убили юнацьку красу. Люлі, малесенький люлі. Ні, я не плачу, поки спочивай. Вірю, настане година, вся Україна, коханий наш край, Прийде до кожного сина.
Прийде, як мати спом'яне усіх, хто боронив її волю, хто найдорожче життя не вберіг у битві за щастя й долю.
В Україні відзначення бою під Крутами розпочалися лише напередодні проголошення її незалежності. 29 січня 1991 року з ініціативи Народного руху України за участі В'ячеслава Чорновола, студентської спілки, інших національно-демократичних організацій в Крутах було встановлено Березовий хрест та відбувся перший невеличкий громадський мітинг. На державному рівні вшановувати пам'ять героїв Крут почали в Україні лише 2004 року. За рік перед цим, у січні 2003-го, Леонід Кучма підписав розпорядження про вшанування пам'яті героїв Крут. У багатьох містах України почали встановлювати пам'ятні знаки, в школах проводити вечори, присвячені цим подіям.
У період президентства Віктора Ющенка відзначення роковин бою під Крутами перетворилося на масштабну подію. Участь у велелюдних урочистостях брали вищі посадові особи держави, політики, представники громадськості. В радянські часи полеглі в Крутах кваліфікувалися як зрадники або просто замовчувалися. Студентські могили з Аскольдової гори забрали та спочатку розбили на тому місці парк. Пізніше, після Другої світової війни, тут поховали радянських вояків, полеглих під час вигнання нацистських окупантів з Києва. З часу подій уперше про увічнення пам'яті студентів згадали в 1990-х роках, коли Народний рух України встановив тут дерев'яний хрест.
29 січня 1918 року, 105 років тому, як відбувся бій під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління у боротьбі за незалежність.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, Кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач. Бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач. В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем Чуєш чи ні? Ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.
День Соборності України – свято України, яке відзначають щороку 22 січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році. Свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Згідно з указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року.
Цього дня прийнято також згадувати іншу подію, яка відбулася на рік швидше. 22 січня 1918 року прийняття четвертого універсалу УЦР, який проголошував повну незалежність УНР. Деякий час, 30 грудня 2011 року, указом на той час президента України Віктором Януковичем День Соборності на офіційному рівні було скасовано, а натомість встановлено День Соборності і Свободи України. Однак 13 листопада 2014 року указом президента України Петром Порошенком свято було відновлено. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо престолу в Києві, але філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У XVIII-XX столітті, коли українські землі були розділені між сусідніми державами Московією, Польщею, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення в працях найвідоміших мислителів того часу, оскільки для боротьби за незалежність особливо потрібна важлива територіальна єдність.
Проголошення Злуки було призначено на 12 годину 22 січня 1919 року, тобто першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України.
22 січня було проголошено всенародним і державним святом. День видався погідним та гарним, з легким морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами, гербами. О 9 годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння. Головні урочистості проголошення Злуки проходили на Софіївській площі. 22 січня 1919 році у Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт Злуки, об'єднання українських земель, засвідчення універсалом про об'єднання УНР і ЗУНР в велику єдину Україну.
Нині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна – в одну велику Україну. Сповнилися відвічні мрії, за яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Пролунало 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві.
22 листопада 2004 рік розпочалася Помаранчева революція, а 9 років тому, 21 листопада 2013 році, Революція Гідності. Того дня 2013 року українці вийшли на Майдан на мирне зібрання. Так почалася тривала боротьба проти диктаторського режиму. Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Українці згадують початок Революції Гідності. День Гідності та Свободи – день, який щоразу нагадує, що для вільних людей немає нічого неможливого.
Користувачі соцмереж також пригадали свій досвід участі у Революції Гідності. Вже минула дев'ята річниця Революції Гідності. Я пам'ятаю все так, ніби це було вчора. Пам'ятаю запах диму на груші, чаю, нічних багать. Вважаю, що без Революції Гідності ми б зараз були як Білорусь. Про цю революцію одна з найкращих моїх пісень, написав музикант Андрій Фріл.
Що таке гідність? Здається, це бути українцем. Зі святом, мої пташата, написала захисниця Азовсталі Катерина Поліщук.
Коли відбулася Революція Гідності, я була в 11 класі, а люди старші за мене на рік чи на два вже відстоювали наше з вами європейське майбутнє. Цього дня почалась Революція Гідності, яка змінила хід історії. Я хочу подякувати за те, що я маю зараз, і вшанувати пам'ять тих, хто поліг за нашу з вами свободу. Свобода і новий день мають свою ціну, і тепер ми знаємо яку, написала військова.
З Днем Свободи та Гідності! Переможемо! Так привітала українців художниця і письменниця Олена Павлова. Я скажу так: після листопада 2013 року в мене ні разу не було відчуття безнадії, відчуття в'язкої, непереборно і безвиході. Був сум, відчай, страх, горе, туга та паніка. Але безнадії більше не було ні разу. Навіть тоді, коли я думала, що треба буде на днях евакуювати своїх з центральної України, бо руски туди дійдуть. Це і відзначаємо сьогодні – День гідності, свободи, на дуже важкому шляху за право бути собою у вільному світі.
Важко уявити, що всього якихось 9 років тому в центрі Києва стояв пам'ятник Леніну, а сфера послуг столиці була тотально російськомовною, а на радіо було всього лише 5% українських пісень. За ці 9 років відбувся тотальний поступ. Прийшов час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». А ще восени 2013-го це здавалося фантастикою.
Мені подобається цьогорічне гасло «Відстояли на Майдані, переможемо у війні». Для мене цей день позначений словами «De Libertate» Григорія Сковороди, який говорив про свободу як найвище благо. Але водночас цей день щороку нагадує нам і про те, що інколи ми не можемо втекти від світу. Доводиться спинитися, розвертатися обличчям до загрози, щоб відкинути ворога, щоб не впасти у сіру облуду, боротися століття за століттям, щоб зрештою вибороти перемогу.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні
в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає
Україну.